Всім привіт! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі. Для новеньких мене звати Юля, я проживаю в селі, це наш свідомий вибір. Ми з сім'єю близько 4 років тому переїхали жити за місто, і сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом, який <laughs> вже назбирався за цих 4 роки, де дешевше – в місті чи в селі. Ця тема є досить вузька, але останнім часом під моїми відео це досить популярне запитання, я б сказала, навіть, можливо, найбільш популярне після запитання, звичайно, звідки ми беремо гроші на все це. Але про це розповім іншим разом, а сьогодні буде тема, яка заявлена в назві відео. Розповім про те, де дешевше жити, в селі чи у місті. Кому цікава така тема, продовжуйте дивитися. Перед тим не забудьте підписатись на канал, підтримайте мене лайками, коментарями і ставте собі дзвіночок, аби не пропускати наступні відео, якщо така тематика є для вас цікавою та актуальною. Здавалося б, в цьому питанні, де дешевше жити в селі та місті, дуже просто, але тут не все так однозначно, як видається на перший погляд. І я дуже шкодую, що мені не трапилося на очі таке відео, коли ми обирали ось цей заміський спосіб життя. До речі, про те, чому і як ми переїхали жити у село, є окреме відео у мене на каналі. Можете туди перейти, подивитися, бо дуже часто ось такі запитання дублюються, з'являються завжди нові глядачі. Я залишу і в описі до відео, і тут в підказках. Переходьте, подивіться усю передісторію і <laughs> звідки в нас, в принципі, ось цей досвід, яким я ділюся сьогодні з вами. Я розбила ось ці витрати на вартість заміського чи міського життя на певні категорії, і ось відносно них буду робити таке порівняння. Єдине, зауважу, я порівнюю виключно свій досвід, свій спосіб життя, і ви можете це адаптувати під себе або порівнювати, що у вас так, чи що у вас по-іншому. Отож, перше і, мабуть, найважливіше – це вартість самого житла. Хто зі мною давно, то, мабуть, знає, що ми раніше хотіли квартиру у місті, але у нас на це не вистачило коштів, тож ми придбали будинок в селі. На той час це був єдиний можливий для нас варіант, бо ціна була суттєво меншою, аніж квартира. Звісно, вкладати гроші треба і в ремонт будинку, і в квартиру, яку б ви не придбали, ну хіба там придбаєте вже з готовим ремонтом, ну але відповідно на неї ціна буде значно вищою. В цьому порівнянні однозначно купити хату в селі дешевше, але йдеться, власне, про хату такого формату, як в нас, про якийсь двохповерховий котедж. Ну, звісно, це не до порівняння, і ви повинні розуміти, що в всьому є якась цінова категорія, від якої варто відштовхуватися. Ми, до речі, розглядали ще варіант купівлі дачі в якомусь дачному кооперативі поблизу Львова. Тож, якщо порівнювати квартира чи будинок, сільський будинок, хата, то однозначно хата буде дешевше.
Комуналка. Ну, як і в місті, так і в селі всі ми використовуємо світло, газ, воду, опалення. Тобто це потрібно розуміти, що якщо ви виїхали в село, це не означає, що ви абсолютно автономні і вам нічого не потрібно. Ні, за світло треба платити. В теперішніх реаліях я взагалі мовчу, світло – це окрема тема і не знаю, наскільки актуально її зараз сюди приплітати, але майте на увазі, світло в селі також коштує, і як і в місті. Ще є нюанс, про який я, наприклад, не знала раніше, коли ми переїхали в село. В місті ми не використовували більше 100 кВт в місяць. А виявляється, якщо ви використовуєте більше, ніж 100 кВт за місяць, то ціна за наступні кіловати вдвічі більша. Тут ми використовували більше, відповідно, в нас рахунки були такі, можна сказати, космічні. Якщо брати до уваги, що ми жили на орендованій квартирі, ну, там грає роль на квартирі, скільки людей прописаних по лічильнику, тобто там якісь, можливо, є пільги чи субсидії. Ну, це теж все відіграє роль, це, звичайно, індивідуально. В нас будинок досить зав'язаний на світлі, бо в нас опалення частково йде електричне, в нас є тепла підлога електрична, в нас є в ванні батарея електрична, але основне опалення все ж таки газом. І коли ми сюди тільки переїхали і встановили газові конвектори, ми були такі щасливі, бо газовий конвектор, я вже, до речі, розповідала про те, ну, взагалі про всю систему опалення, яка в нас є, і я говорила про те, що газовий конвектор – це дуже зручно. Ви увімкнули, за 2 хвилини у вас в хаті тепло, навіть якщо до того у вас, наприклад, вдома не було тиждень і було холодно. Тому ми були дуже щасливі, що в нас є газ і все круто. Але в той момент якраз відбувся скачок <laughs> ціни на газ. І пам'ятаю, по-моєму, з 4 чи з 3 гривень за газ, за куб газу, ми почали платити 8 гривень. І це було так трохи боляче, <laughs> скажімо. Зважаючи, що ми хотіли, щоб було тепло, у нас вже були діти і треба було підтримувати певну температуру, плюс світло. Словом, комуналка в селі для нас не є дешевшою, аніж у місті. Я б навіть сказала, навіть трохи дорожчою. Ми не платимо за воду, але вода не є безкоштовною. Ми платимо за світло, яке використовує насос, аби цю воду накачати. Ми платимо за світло для бойлера, який мусить цю воду нагріти. І до того ж ми заплатили значну суму за те, щоб вирити свердловину і щоб ця вода, в принципі, до нас поступала. Так само можу сказати про каналізацію. Якщо у вас, наприклад, є грубка чи п'єц на дрова, зараз це дуже актуально і багато мені в коментарях прилітає, які ми недалекоглядні, що ми ці п'єци розібрали. Так от, вкотре повторюю, ми п'єци розбирали не через те, що ми не хотіли дровами палити, а через те, що вони були в аварійному стані і ми просто боялися від них вчадіти. Плюс вони були зроблені під газ, і це було абсолютно неекономно, про що я вже сказала раніше трошки. Так от, якщо у вас є п'єц на дрова, то врахуйте, що вам ці дрова також треба купити. Або працювати цілий там сезон, заготовляти ці дрова, і якби праця також коштує. І не можу сказати, що це є якісь рівнозначні такі речі. Ну, хтось, можливо, платить менше, менше використовує світло. Чисто в нашому випадку я можу сказати, що в нас комуналка в селі виходить дорожче, аніж було у місті. Просто я ще можу порівнювати з тим, що оплачують, наприклад, мої друзі в тих квартирах, в яких вони проживають. Ну, в середньому, наскільки я знаю, то комуналка там виходить десь до 2000 гривень в опалювальний сезон. В нас, якщо все працює в штатному режимі, не так, як зараз є в економ-варіанті і в період відключень, а так, як було до того, то ми платили 3-3,5 тисячі за газ і за світло. Ну, це так я в середньому говорю, точних цифр не називаю, бо, звісно, все там має якісь свої нюанси. В комунальних платежах за квартиру, звісно, ще враховується прибудинкова територія, ще враховуються там ліфти, обслуговування, багато інших моментів. В нас, крім світла, газу, ми ще платимо за інтернет і за вивіз сміття. Тому, якщо ви хочете переїхати жити в село, бо тут дешевше в плані комунальних послуг, то я хочу цей міф розвіяти, так не є. Або ж вам доведеться страшно економити, мати лише один холодильник для світла, дві лампочки в хаті і п'єц на дрова, які ви будете заготовляти самі, тоді так, це життя в селі буде для вас практично безкоштовним. В нашому випадку це основна стаття витрат. Що раніше, що тепер. Ми це завжди нівелювали тим, от ми порівнювали, скільки ми платили за оренду квартири і скільки нам виходило доїзд до міста. В той час це були однакові суми. От чесно, ну, у нас, правда, тоді була машина малолітражка, але все ж на той час оренда однокімнатної квартири виходила так само, як нам виходила дорога за місяць туди-сюди їздити. Зараз для нас транспортні витрати значно зросли, ну але відповідно оренда житла у Львові також зросла в рази порівняно з тим, що ми проживали 4 роки тому. Відтак, я вважаю, що ось ці поняття, якщо у вас є орендоване житло або транспортні витрати, вони абсолютно однакові. Ну, не абсолютно, але приблизно плюс-мінус однакові. Ще один такий важливий момент, про який я наголошувала вже неодноразово, що життя за містом для нас стало можливим лише після того, коли у нас з'явився свій автомобіль. Без автомобіля жити за містом, особливо якщо це так, ну, 20 км плюс, то це складно. Ну, можливо, звичайно, але це складно. Складно в плані, якщо у вас є діти, складно, якщо вам потрібно їздити на роботу, у вас є якийсь свій особистий графік і ви не хочете залежати від маршруток. Ну, є з цим нюанси, тому якби ми розглядали варіант заміського життя лише при наявності автомобіля. Я вкотре повторюю, автомобіль в нашому випадку це не предмет розкоші, це дійсно така, знаєте, необхідність. Тут можна говорити багато, і філософія, і суперечки, думаю, на цю тему можуть не закінчуватись ніколи, але ми, жителі міста, навіть якщо переїхали в село, я не можу сказати, що ми надто сильно змінили свої якісь харчові привички, ми все одно їмо те, що звикли їсти і в місті. Так, в нас є невеличкий город. Ми вирощуємо там якісь овочі, якусь зелень, але це лише маленький сезон, коли ми це маємо. Ну, робимо якісь, звісно, заготовки. У нас є свої сад фруктовий, багато є ягід, фруктів, але все одно левова частка витрат – це все ж таки продукти харчування. Зважаючи на ситуацію, яка є зараз в країні, і з тими цінами, які є зараз, то це чи не основна <laughs> з витрат, яка залишилась на зараз. Ми там підкидаємо потреби одягу, там косметики чи ще чогось. В основному <laughs> зараз всі стараються, аби було що їсти і в хаті було тепло. Ну, будьмо відвертими. В селі легше в розумінні, що є більш якісні продукти харчування. Там можна в сусіда купити курку чи молоко, чи там яйця. Хоча зараз вже в сучасному селі це складніше, бо, щоб ви розуміли, в нас на два села, здається, є тільки одне господарство, де тримають корів. Ну, якби для мене це нонсенс, тому що раніше я пам'ятаю свою бабусю, і взагалі, ну, я жила в місті, і там були черги з корів і по 100, по 120 корів на одну чергу. Тобто, і я думала, так і досі є в селі, але, як бачите, ні. З цим уже дефіцит, і мене сильно дивує ситуація, що кількість молока, молочних продуктів завжди в магазинах, там асортимент зростає, але якби довкола я не бачу того, щоб збільшувалися якісь господарства з великою рогатою худобою. Ви, звичайно, можете, в принципі, в селі себе забезпечити повністю продуктами, садити город, сіяти пшеницю, мати і своє борошно, і свій цукор, і овочі, і мати, завести якусь худобу, і мати там курку, свиню, м'ясо. Ну, словом, ви можете це зробити, якби життя в селі це передбачає і дає якусь таку незалежність харчову, можна сказати. Але це не в нашому випадку, тому що ми не тримаємо ніяких тварин. І для нас, якби в цьому плані ситуація не сильно змінилася. Той город, який є в мене, це чисто для душі, це чисто для віддушини, можна сказати, і якби можливість самореалізуватися і доказати самі собі, що я можу своїми руками щось виростити. І це щось буде досить смачним та їстівним. Це важливий пункт, як на мене. Ну, тут вже не так йдеться про ціну, а як про доступність. У нас в селі є амбулаторія, є лікарня, є сімейний лікар, до якого ми записали обидвох своїх дітей. Немає проблем з ним зв'язатись, немає проблем до нього приїхати, там, чи він до нас приїжджає оглянути дітей. Є проблеми, я б сказала, такі лабораторні, там, здати аналізи, пройти вузьких спеціалістів, ну, все це ми робимо в приватних клініках, в приватних поліклініках у Львові зазвичай. Тут у нас такої можливості, на жаль, немає. Є деякі вакцини, в принципі, часом є якась допомога там. От мені нещодавно наш сімейний лікар дав багато жаропонижаючого для діток, там соленої води для промивання носиків, ну, тобто була якесь забезпечення все ж таки є. Я вважаю, що наша лікарня в не найгіршому стані і досить достойна, як для села, але все ж є різниця з містом. Тут нема чого сперечатися. А найбільше, що мене завжди турбує, і це було дуже важливо в період, коли я була вагітна, ну, тут неможливо викликати швидку. Ну, якби можливо, але поки вона сюди доїде, бо територіально наш районний центр дуже далеко від нашого села. Якось так розміщено, не зовсім, як на мене, логічно. І ми, якщо нам терміново кудись треба, ми їдемо до Львова самі своїм автомобілем. І я дуже боялася, коли була на останніх вже термінах вагітності, що я, наприклад, буду сама, і в мене почнуться перейми, а я не зможу сісти за кермо, або не зможу старшого сина залишити, мені треба буде їхати. Словом, тут є нюанс, <laughs> треба це враховувати. Можна викликати, звичайно, швидку, бо я бачила неодноразово до сусідів приїжджала швидка. Це, мабуть, реально робити, я ніколи такого не робила. Слава Богу, у нас не було такої потреби, поки що обходилися самі. Також для мене ще досить така дивна ситуація, чому в селі немає аптеки. Ну, я, в принципі, як? Я розумію, чому немає, якби нема стільки людей, нема стільки попиту, хоча аптека, хоча б якась мінімальна аптека, мені здається, мала би бути, хоча б якийсь аптечний пункт невеличкий, бо, <laughs> знаєте, не раз там навіть банально перекис потрібен і немає, і треба їхати в найближче містечко, щоб ну, отримати якісь ліки. Буває таке, в нас навіть приходили до нас сусіди, там просили їм з'їздити в аптеку, або якщо будемо їхати до міста, щоб ми їм щось купили там в аптеці. Ну, є з цим проблема, але я думаю, що це не тільки в нашому селі, думаю, що це у всіх таких маленьких населених пунктах є проблема з доступом до ліків. Хоча я не виключаю, я просто не знаю цієї ситуації, мабуть, в нашого сімейного лікаря, в нашій амбулаторії якийсь базовий набір там від серця, тиску, ну, мабуть, такі ліки все ж таки є. Так, і наостанок ще розповім про магазини, розваги, те, чого, здається, немає в селі. Я вже якось розповідала про культуру на селі, чим живе наше село, про наш народний дім, про нашу бібліотеку нещодавно було відео. Я посилання на всі ці відео вам залишу в описі до відео. Насправді вони цікаві, якщо ви б хотіли побачити якусь таку іншу сторону життя, то так, в селі вона також є, тут є чим зайнятися. Тут нема магазинів, так, нема торгових центрів, кінотеатрів і тому подібне, але тут воно й не потрібне, <laughs> скажімо. Тут зовсім інші розваги, зовсім інше бачення відпочинку, як на мене. Тут простори, ліси, <laughs> поля, річки, озера. Ну, в кожному селі, звісно, є якась своя природна цікавинка, і я вважаю, що цим, в принципі, село і відрізняється від міста. Тут ми ближче з природою, тут ми потребуємо і отримуємо зовсім інші емоції і розваги, і якби навіть недоцільно це порівнювати з містом. Так, часом нам бракує поїздок в якісь торгові центри, але я не скажу, що це так критично і що воно там викликає у мене якийсь тяжкий дискомфорт. Ні. Швидше це необхідність, і то я вже так досить давно перейшла на онлайн-покупки, часто замовляю щось в інтернеті. Що стосується їжі, я також розказувала, як я замовляю онлайн-продукти, одяг, в основному також замовляю. Часом просто хочеться кудись вийти, то ми ось так можемо їхати або в якусь дитячу кімнату, щоб дітей вигуляти. Але загалом розваг і відпочинку в селі вистачає ось так з головою. Погодьтесь, коли почався карантин і люди в місті були дуже обмежені в пересуванні, можна сказати, то життя за містом з можливістю посмажити шашлики в себе на подвір'ї чи просто подихати свіжим повітрям необмежено, це було за щастя. І я вам скажу, це за щастя так і залишилось. Єдине, що зараз у нас непевна ситуація в країні, <laughs> ми не знаємо, чи прилетить в місто, чи прилетить в село. І ну, чекаємо перемоги, чекаємо повернення до нормального життя. Сподіваємося, всі <laughs> разом повернемось і будемо святкувати нашу перемогу. Чекаємо на такий подарунок долі. До речі, про подарунки писали, і я говорила в попередньому відео про те, що ось найкращий подарунок для українців – це перемога. Але знаєте, ні, перемога – це не подарунок, це результат нашої боротьби.
Ми всі на неї заслужили, ми всі її дуже чекаємо. І не можна сказати, що нам щось падає на голову. Ні, українці вже багато століть виборюють своє право на просто <laughs> спокійне і вільне життя. Тому, тож, підсумовуючи і відповідаючи на запитання, де дешевше проживати в місті і в селі, я вам скажу так. Немає такого дешевше чи дорожче. Все відносно, залежить від вашого способу життя, від побуту, який у вас облаштований, від того, на що ви готові піти, чим жертвувати і взагалі який у вас стиль життя. Не все однозначно, міряйте все до себе, до своїх звичок і обмірковуйте. Єдине, що можу вам сказати, що до життя в селі треба бути готовим. Готовим морально, психологічно і дійсно цього хотіти. Бо якщо ви робите це з примусу, там, з певних обставин, там життя заставило вас повернутися, наприклад, в батьківську хату, а ви не любите село і сприймаєте його як якусь каторгу, то воно вам не буде приносити задоволення. От чесно, дешевше це буде чи дорожче, ну не буде воно вам приносити того, що в принципі може і на що має потенціал. І ще один такий нюанс, який помічаю дуже часто за своїми друзями, яких була можливість проживати в селі, там літку в бабусі цілими сезонами вони сиділи в селі, то вони село сприймають як тяжку каторжну працю. Не відпочинок, не задоволення. І чомусь для них ці спогади не є якимись теплими і солодкими, а якось так. Не знаю, в мене таких асоціацій з селом немає. Для мене це дійсно якийсь такий інший вид життя. І якось мені в коментарях хтось написав, що як дивиться мої відео і про те, як я розповідаю про життя за містом, то складається враження, що в нас такий стиль європейського села. У нас село не європейське, у нас село звичайне, але все залежить від того, як ви до цього ставитесь, що ви вносите собі і що ви транслюєте для світу. Тому я бажаю нам усім сили, натхнення, мужності і міцності пережити, вистояти, не піддатись темряві. Ми обов'язково переможемо. Дякую вам усім за перегляд. Сподіваюсь, це відео для когось було корисним, когось наштовхнуло на якісь роздуми, на якісь дискусії в межах <laughs> сім'ї, там чоловік з жінкою, можливо, там сперечається, варто чи не варто. І ось я вам такі свої якісь флешбеки показую з того свого досвіду, який у мене є. Пишіть свої коментарі, можливо, на щось не відповіла, можливо, не повністю розкрила свою думку. Чекаю вас в коментарях, дякую за перегляд, всім па-па, тримаємося, слава Україні! Ми переможемо і в місті, і в селі.